Як мені діяти в цій ситуації? В чому я не правий і в чому я правий?
Це є реакція людини на якусь певну несправедливість.
Католики конфліктують, це, ну, нормально? В цьому є щось поганого чи нема щось поганого?
Ні, то це дуже добре.
Мені це дуже цікаво, мені це подобається.
Я думаю, що Господь очікує цього.
Буду чесний, ми ж відверті зараз кажемо, я їй дещо не сказав просто.
То ви збрехали мені.
З чого має початися наша з вами розмова? Напевно, з вітання, правильно?
Ну, якщо ми виховані люди, напевно.
Але ми вже з вами віталися, правда? Тому для телеглядачів теж привітаємося. Вітаю вас, радий вас бачити.
Та й.
Е, наша тема сьогодні конфлікт. Я насправді підготував собі таке вступне слово, розписав собі, що я буду починати нашу розмову. Там конфлікт – це типова проблема кожної людини. А вчора зі мною стається ситуація. Ми їхали з дружиною на машині і зайняли, вона вибігла, зайняла місце парковочне в нас на території житлового комплексу. І, а я об'їжджав поки. І поки я об'їжджав, яка жіночка вирішила стати на це місце, там, де зайняла вже стояла моя дружина. І е, Софія їй сказала про те, що я, е, я тут зайняла своєму чоловіку, він зараз під'їжджає. Вона ніяк на це не реагувала і просто е, машиною почала здавати, тобто наїжджати на неї назад. А, от, вже стало дуже багато машин ззаду, повибігали чоловіки, жінки, крики і так далі, і так далі. Я поки... А я весь час їду по території Ж К, об'їжджаю, навіть не знаю цього. Значить, під'їжджаю, я ззаду стою і бачу, що там якісь... Ну, я зразу дзвоню Софії, машина заведена, кажу, що таке, вона каже, і вона мені розказує всю цю ситуацію, що на неї, значить, наїжджають там ці люди, кричать, е, чоловіки. І також, що ця жіночка е, просто наїжджала тільки що на неї. Я їй кажу наступні слова, кажу, е, дивись, якщо їй це так необхідно, і вона вже тут здає назад і наїжджає на тебе, ну, ми знайдемо інше місце, ми припаркуємося в іншому, в іншому місці. Е, Не потрібно, давай ми краще поїдемо. Ми від'їжджаємо, ну, вона сідає в машину, ми від'їжджаємо, звісно, Софія починає там плакати, тому що, тому що ці люди там кричали, вони там старші, вони кричали на неї і так далі, і так далі. В мене розпирає, як чоловіка, так, як, як її чоловіка, мене розпирає. Я злюсь, і що я хочу? Я хочу конфліктувати. Як мені діяти в цій ситуації? В чому я не правий і в чому я правий? Тобто я не, я роз, я розумію, що є таке правило, краще вступитися, зрозуміти, що якщо це потрібно людині, хай це зробить, і краще спокійно розійтися. Я розумію, але мої емоції, мій внутрішній стан каже мені зовсім інше. Він каже, іди, шукай цю людину, шукай цю жінку, крикни їй пару слів в спину, дожени цих чоловіків, які кричали на молодшого від себе віку людину. Так? Як мені потрібно було діяти в цій ситуації?
Ні, просто насправді Це добре, що у вас були ці емоції, так якби це злість, бо це є реакція людини на якусь певну несправедливість, так, чи, наприклад, на якийсь певний е, прояв того, що, наприклад, ваша улюблена людина, ваша дружина досвідчила цього якогось певного роду насильства.
Ну, є образи.
Крик, якби так, якби крик, якби, да, це є теж вияв агресії. Так якби і, і насправді це добре, що ви це відчуваєте, <laughs> ну, так, що ви гніваєтеся, але питання, що ви з цим гнівом зробите. Якщо ви підете далі сваритись, е, обзивати, не знаю, принижувати іншу людину, ви просто вчините так само, як вчинили ті е, люди перед цим. Тобто ви просто цей ланцюжок е, агресії продовжите далі. Натомість ви собі просто можете назвати або сказати навіть вголос «я злюсь», так якби, ну, взагалі, типу, що це за несправедливість, стукнути там кулаком по керму, так, якби навіть проговорити це зі своєю дружиною, так, що, ну, бо ця емоція має вийти з вас. І це, якби, ну, і це є нормально, бо це є ознака того, що щось є не так в цій ситуації. Так, якби і ви нормально <laughs> маєте право злитись, так? Тільки питання, що ми з цим зробимо. Так, якби, і мені здається, що якщо ситуація не є настільки важлива, бо ви вже самі сказали про те, що окей, ми знайдемо інше місце, це не є проблема. Тоді, звичайно, якби мудра людина, вона, напевно, поступиться. Так, хай, хай навіть вона залишиться нібито не права, і в очах цих людей, якби, ну, буде...
Буде переможеною. Ну, типу.
Так, буде якби таким, якби, ну, буде лузером, так, певною мовою.
Так.
І, е, і якби, але мені здається, що важливіше зберегти в собі цей мир, якби так, і так позлитися, але, наприклад, ну, окей, пережили, йдемо далі, да, і якби просто в цей момент, коли ми переживаємо якісь такі конфліктні ситуації, питання, е, що я хочу з цим зробити, окей, мені, типа, у мене є гнів, що я з ним зараз хочу зробити? Чи, наприклад, кину також в цю людину, чи в іншу людину, так, бо, наприклад, можна свою агресію скидати на когось, навіть там, як часом батьки приходять втомлені, так, то вони можуть свій якби, гнів скидати на своїх дітей, але діти не винні в цьому, що на роботі хтось їх дістав. Тому просто в цей момент, коли досвідчуємо якоїсь несправедливості, у мене є вибір, що я зроблю у ц... відповідь на це. Чи я так само піду цим шляхом ненависті, агресії і злості, чи я, окей, я скажу, я злюсь, в цій ситуації людина не права, але я не хочу, якби, так само поступати, як ця людина.
Добре, а що? Уявимо собі, що, наприклад, ви потрапили в цю, цю ситуацію. Ви на емоціях, там, ви злитеся. Як ви, ваш рецепт просто, як ви б себе заспокоювали? Тобто, що б ви робили? Ви там, так як ви кажете, там, злилися б, там, крикнули, да, щоб викинути ці емоції? Чи ви б там почали, не знаю, випили комусь випити чашку кави, наприклад, і його це заспокоїть цю людину? Який ваш рецепт, що, що б ви робили?
Ну, власне, знаєте, це якби для мене така тема теж актуальна, бо я взагалі пам'ятаю, що себе там, можливо, в віці навчання в університеті як студентка, так, бо пам'ятаю, що я така була людина, що насправді дуже емоційна, і якби якщо хтось мені, якби я одразу у відповідь. І потім я розумію, що, ну, якби, я потім після цього жалкувала, бо якби я теж якби в, цій, в цьому гніві, в цій якійсь образі просто ображала іншу людину.
Так, цікаво.
Бо гнів, він ніколи не, не якби, ну, якби, це не є ніколи діалог гнів. Це є просто обмін стрілами перуна, так якби. Тобто я стріляю тобі, ти стріляєш мені у відповідь. І ми розійшлися, і всі поранені. Але, наприклад, я теж якби, якось так мені приходили такі думки, що я не хочу якби так реагувати і не хочу якби своєю реакцією, ну, когось якби теж е, ранити. Бо окей, типу, хай е, ці емоції вистигнуть, пройде час, наприклад, до цієї ситуації можу повернутися, порозмовляти, наприклад, з цією людиною, так, якщо була якась конфліктна ситуація, якась важка для мене. Так, і тому якби я просто потім бачила, як теж поступово Господь перемінює моє серце, що, наприклад, зараз вже в якихось ситуаціях я можу вже сказати, що Господь мені дає сили, е, може десь часом зчепити зуби і просто відійти, просто якби собі навіть якби зайти в свою кімнату чи там десь вийти, там, де мене ніхто не бачить, просто можу кричати «я злюсь», можу тупнути ногою, ногою, так якби, і просто якби цю силу якби гніву, якби, да, просто видати якби так, ну, таким якби рухом е, мого тіла. І якби я відчуваю, що мені простіше, я просто називаю собі цю емоцію, наприклад, хтось комусь допомагає заняття спортом, хтось, наприклад, як злий, то починає прибирати в хаті, або біжить там на пробіжку, або там, не знаю, тягає якісь там трьохлітрові банки з консервацією. Ну, кожного свій якби рецепт, але, наприклад, я розумію, що мені в цій ситуації допомагає, е, власне, це називати. Я зараз злюсь на цю людину, тому що вона, наприклад, реально мене своїми словами образила. Або, наприклад, вона е, перейшла ті певні межі, які, якби, я не можу дозволити, щоб хтось переходив, тому що кожна людина має свої певні межі, і вона їх захищає, вона має на них право, які, наприклад, інша людина не може перейти. І, якби, в певних ситуаціях є гнів такою моєю реакцією і знаком того, що, слухай, тут ця межа перейдена, бо ця людина не може сюди заходити. Це є твій простір, де ти, якби, реально маєш право сам вирішувати, сам, якби, ну, тобто, жити своїм життям в цих моментах. І, власне, і коли в таких ситуаціях, так, то дуже важливо, коли це є гнів, і коли я кажу, стоп, ти далі не можеш йти, я не дозволяю цього. Якби це є мій вибір, якби кожен має якби свободу. І тому якби просто, розумієте, взагалі тема конфліктів, вона є настільки багатогранна, і я думаю, що навіть за сьогоднішню програму ми і половини цього якби не обговоримо.
Так, сто відсотків.
Тому якби, ну, але щодо рецепту, то мій є такий, та, якось так, в принципі, назвати це.
Ну, це цікаво. Реально, я, мені це дуже цікаво. Мені це подобається. Ну, в плані ваш рецепт. Е, Таке, може, некоректне запитання, але чого некоректне? Коли ви останній раз конфліктували? І взагалі ви часто конфліктуєте? Я розумію, що ви там, у вас і інше якесь так бачення, ви там по-інакшому дивитесь на конфлікт, на гнів, але тим не менше, ну ви жива людина, і у вас сто відсотків відбувається теж конфлікт, відбувається е- гнів теж. І чи було це давно?
Добре, що ви... Давайте окреслимо поняття, що для вас зараз йдеться, коли ви говорите конфлікт. Бо конфлікт може бути е, суперечка.
Давайте так, суперечка там між людьми, наприклад, на, з приводу теми, що от в мене є така позиція з приводу того, як потрібно ось це робити, а у вас є от така позиція, і ми не стикаємося з цими позиціями, але ми зав'язані в цій ситуації, і від цього рішення залежать наші, там, умовно кажучи, там долі і так далі.
Угу.
Тобто ми разом, ми відповідаємо за це, і тому у нас суперечки. В одної людини один погляд, в іншої людини інший погляд. От з приводу такого конфлікту давайте.
Ну, знаєте, це якби теж залежить, якщо це йдеться про, наприклад, фантазуємо, робоча ситуація, так, то е, завжди якби в цій справі є певні якби, ну, субординації, наприклад, так, якби можна це назвати, що є директор, є підлеглий, який, наприклад, е, має певні компетенції свої, директор має свої компетенції. Якщо, наприклад, йдеться про якісь робочі моменти, то е, я можу, наприклад, внести якусь пропозицію, або, наприклад, якщо є якесь спірне питання, сказати свою точку зору.
Угу.
Але так само за директором залишається е, це якби право остаточного слова. Так, якби, окей, твоя ідея добра, можливо, ми пізніше до цього повернемося, можливо, ну, взагалі ми її відкинемо. Це теж має місце. Е, але, власне, просто треба теж розуміти, що я не є центр землі, і не завжди буде так, як я хочу. Просто в певних ситуаціях, які є життєво важливі, так якби, то треба за це боротись.
Чому я задаю це запитання? Е, щоб зрозуміти, католики конфліктують, це, ну, нормально? Це, в цьому є щось поганого чи немає щось поганого?
Ні, то це дуже добре. Ну, просто я потім...
В тому плані, католики живі люди, і вони теж можуть конфліктувати і вирішувати конфлікти. І теж можуть, ми кажемо, там, злитися і десь викидати свої емоції, в цьому немає нічого такого. Просто зруйнувати, можливо, цей стереотип про те, що там, коли ти там віруюча людина, чи ти ходиш в церкву, то ти ніколи в житті там ці, ці люди не конфліктують, вони ніколи в житті не зляться, вони ніколи в житті не можуть там прийти вдома, тупнути ногою і крикнути. Ну, то я тому і задавалося це питання, що всі живі люди. То можете цей стереотип <laughs> сказати, це так чи не так.
Е, взагалі цікаво для мене, цікавим якби є те, що, я так думаю, теж якби, можливо, останні кілька днів якось так якби над цим роздумувала, що взагалі-то конфлікт є життєво необхідним.
Е, тому що якщо говорити про, е, наприклад, моє якесь пережиття, моє зростання життєве, так, мій якийсь розвиток як особистості, то в певний момент я доходжу до такої точки, е, коли, наприклад, не знаю, або навіть якась переоцінка цінностей, так, або, наприклад, коли е, є в тебе якийсь друг або подруга, з якою ти довший час дружиш, але в певний момент ти розумієш, що тобі просто з нею не по дорозі, бо десь ваші погляди розійшлися. Чи, наприклад, там, е, не знаю, в життєвих якихось цінностях, так, чи просто людина в певний момент закривається і не хоче далі ці стосунки розвивати, бо кожна криза, бо мені здається, конфлікт можна назвати певною кризою свого роду, вона веде або е, до зростання, або до занепаду. Тобто, якщо людина правильно переживає конфлікт, то вона просто розвивається. І, наприклад, в мене був такий момент в житті, коли я зрозуміла, що з певною особою е, я не хочу якби далі спілкуватись, тому що е, вона мене... Це були такі якби токсичні відносини, якась така дружба, яка певною мірою поневолювала мене. Я розуміла, що просто людина не дає мені певної свободи моєї, на яку я маю право. І я просто в якийсь момент зрозуміла для себе, що, ну, якби я на це не можу погодитись, хоча якби я озвучила це людині так, що мені якби, ну, це якби мені не подобається, так, якби що ця дружба є якоюсь такою, е, яка просто не дає свіжого повітря, так, не дає дихати. І людина якби залишилась при своїй думці, вона вважала, що та її поведінка була правильною. Натомість е, я просто, хоча мені було боляче, для мене це дійсно була втрата, тому що з цією людиною ми багато чого теж пережили, якби це була справді друг для мене був. І в певний момент я просто зрозуміла, що я просто мушу попрощатися з цією людиною. Так, якби натомість з деякими людьми були теж такі е, конфлікти, можливо, якісь такі певні ситуації, які були проговорені, якісь такі сварки, суперечки, які навпаки, я бачу, що вони ці відносини наші зміцнили і вивели на інший рівень, новий, якісно. Тому якби в питаннях теж конфлікту важливо розуміти, розібратись взагалі, чому цей конфлікт виникає. Чи це дійсно є щось, що е, хтось заходить на, якби, в те, що є якби моїм таким, якби, да, простором. Бо зараз дуже багато теж говорять про такі певні токсичні стосунки, да, про ті якісь певні стереотипи, які ми можемо носити в собі, але які насправді нас руйнують. Так, якби так само теж питання, наскільки батьки, наприклад, можуть е, входити, на, ну, керувати це взагалі якби страшно, да, керувати життям своїх дітей. І в той момент, коли, наприклад, моя мама е, хоче мені, якби, хоче керувати моїм життям, то виникає конфлікт, так, якби, бо це ненормально. І якби, і тоді я бачу, що щось тут треба робити. Якщо моя мама, моя мама є мудра, то вона побачить, якби, що так, я потребую свого простору, і тоді вона якби вже відійде, вона зміниться, і наші відносини просто стануть ще сильнішими. Так, якби, тому мені здається, що відсутність конфлікту – це є застій, А застій, це, знаєте, як стояча вода, вона починає з часом смердіти. Тому, якби, мені здається, що навіть як, так само, якби, ну, Бог, він, ем, ви знаєте, навіть взагалі-то можна сваритись з Богом. Так якби, і...
Цікаво, а ну.
<laughs> Так.
Ви здивуйте мене.
І навіть, якби, я думаю, що Господь очікує цього. Тому що е, в конфліктах ми зазвичай щирі.
Чесні, ну, такі, які ми є.
Так, бо, наприклад, я говорю те, якби, який я є, так, що мені болить, і, якби, і тоді відкривається, якби, правда про мене. Натомість е, Бог не хоче, мій Бог не хоче, той Бог, в якого я вірю, він не хоче, щоб я приходила на молитву, бо молитва – це є зустріч. Це не є молитви, які прочитані тільки з молитовника, а це якби є зустріч з Богом, який е, хоче зі мною будувати справжні відносини. Він не хоче, щоб я вдягнула маску того, що у мене все добре.
Все окей, щасливо, задоволений.
Я сижу так, думаю, ой, який класний день, ну не кажучи вже про те, що там то було, там то було, там ще на ногу наступила в автобусі. Ну, взагалі, боже, все класно. І так вже, якби я розумію, як мене зводить якби, від судом ноги і щелепи, бо якби я не можу посміхатися. Але я кажу, ні, боже, взагалі все класно. Натомість, якби всередині в мене є буря. І, і краще, щоб я е, прийшла, наприклад, або до храму, або там десь місце, де я, наприклад, полюбляю молитися в своїй кімнаті. Приходжу і кажу, Боже, як вони мене дістали, зроби з цим щось. І це буде щира молитва. Бо, наприклад, ми коли справжніх друзів маємо, ми ж не кажемо, ой, слухай, в мене все таке класне, да? Так життя вдалося, там якби премію дали, там якби ще якийсь проект реалізували, як все класно. А насправді у тебе пекло всередині. Але ти приходиш, слухай, друже, таке паскудне життя в мене. Е, там не складається, там все валиться, там хтось захворів. Ну, я реально не знаю, що мені робити, так? І це якби є реальна дружба, це реальні відносини, коли ми не, ну, якби навіть не мусимо вдягати маски, бо друзі нас приймають справжніми. І тоді можуть нам допомогти. Бо коли ми, власне, те, що переживаємо, виносимо якби назовні, так якби ділимося з кимось, то є такий довірений нам, чи, наприклад, там якась особа, яка дійсно якби є важлива для нас, яка нас розуміє, приймає в будь-яких ситуаціях, то тоді якби дуже багато теж якби світла можемо отримати на цю ситуацію, якесь рішення знайти. Бо теж, знаєте, один з святих, святий Ігнатій Лойола, він е, дуже класно теж написав таку книжку, де е, так якби в кількох таких пунктах описав стратегію диявола. І, власне, він писав про те, що злий дух, він дуже полюбляє таку якби таємничість і секретність. Тобто, якщо ти щось переживаєш, якщо тобі важко, не ділись ні з ким.
Бо це якби, бо тоді просто е, злий дух він може, може людину тримати в напрузі, навіювати їй різні думки. Так якби, а, наприклад, в розмові з кимось іншим може якраз якби якось таке якби світло прийти, якби, да, якесь рішення, чи, наприклад, навіть ти зрозумієш, що це не є кінець твого життя, що з цієї ситуації є вихід. Натомість, якби, бо, можливо, якби хтось е, може розцінювати таке якби ділення, як якусь таку форму слабкості, певно, да, що я комусь покажу, що я з чимось не впораюсь. Але це просто є, ну, якби те, що ми є люди. Ну, тобто ми не, не маємо бути суперменами, ми не маємо постійно посміхатись, так? І так само, наприклад, у нас, у мене на роботі я дуже люблю, якби, свій колектив. Бо, наприклад, я знаю, що є дні, коли в мене класний настрій. Якби так, ми пожартуємо, посміємось, так, якби. Але є дні, коли мені, якби, ну, зранку, якби, в мене, наприклад, або там головний біль, або щось, або просто погано почуваюся, або просто немає настрою. І я приходжу, і я просто є собою. І я не мушу вдавати, що все класно, якби, да, тут. Я просто, ну, сьогодні я не жартую, сьогодні я не посміхаюся, якби, так. І я розумію, що мене приймають, якби, з усіма, якби, моїми, якби, ну, станами, так. Тобто я не потребую е, грати невідомо які ролі, так.
Роль якусь. Так, так. Я просто е, так цікаво, я чого так відреагував яскраво на деякі ваші слова. Справа в тому, що я вам не сказав. Е, Аліна питалася в мене, е, які цілі я собі ставлю, коли вибираю теми, і я їй, ну, буду чесний, ми ж відверті зараз кажемо, я їй дещо не сказав просто.
То ви збрехали мені.
Так. Я, я, але я чесно це признаю вам.
Дякую.
Я не сказав вам це, це тому, що я хотів на, на нашому з вами інтерв'ю це сказати і вам повідомити про це. Справа в тому, що коли я готував тему конфлікт і думав про конфлікт, я собі поставив ціль. І ця ціль була перша і основна ціль е, зруйнувати цей стереотип, що конфлікт – це щось про погане. І моя ціль була сказати, що конфлікт – це добре. І треба багато конфліктувати. Просто треба конфліктувати з розумом, з серцем, з душою. І цей конфлікт – це розвиток і це шлях до класних, хороших взаємовідносин зі всіма, з батьками, з друзями, з Богом, зі всіма. Якщо цей конфлікт є здоровий, він є обдуманий, він є, деякі кажуть, да, здоровий конфлікт, тоді це, це прекрасно, і це потрібно, і це має сенс. І тому я відреагував, коли ви сказали про те, що, що конфлікт, так, це, це, це добре, і це шлях, це добрий шлях, насправді. Тому я так, так відреагував, і це була моя ціль. І справа в тому, що ми, ми тільки почали нашу розмову, і ви тут просто...
Ми вже, напевно, закінчимо просто.
<laughs> Все, ми, ми не будемо більше розмовляти. <laughs> Ціль виконана, ми зупиняємося.
Програма максимум виконана.
Так, Аліна, якщо можна, я просто буду задавати деякі питання з мережі, тобто це питання від людей з інтернету, яких цікавить, вони десь можуть бути простими, десь можуть бути банальними, але я хотів би їх озвучити, тому що люди задавали, і, можливо, ми вже це обговорили, але просто, щоб ми були чесними теж перед ними.